По дванадцятій в Україні, етер наживо на п'ятому. Це час новин. Мене звати Сергій Барбу. І якою є перша половина п'ятниці, довідайтеся просто зараз. Наймасштабніша атака на енергетику. Вдруге за два дні ворог обстріляв українські міста та інфраструктуру. Загалом московити запустили півтори сотні засобів повітряного нападу по Україні. Йдеться і про крилаті та балістичні ракети, і ракети з комплексів П П О С триста та С чотириста, і ударні дрони. Лише шахедів з російського приморського Ахтарська ворог запустив понад шістдесят. Силам П П О вдалося знищити дев'яносто дві повітряних цілі, серед них п'ятдесят п'ять дронів «Камікадзе» і тридцять сім ракет. Московити атакували найбільшу гідроелектростанцію України ДніпроГЕС у Запоріжжі. Є два прямих влучання в споруду. На станції сталася пожежа. На момент атаки через греблю рухався тролейбус із робітниками, який також спалахнув. Інформацію про постраждалих чи загиблих уточнюють. На місці працюють надзвичайні служби. Енергетики намагаються подолати наслідки ракетного терору. Патрульні поліції області повідомляють, що рух транспорту через греблю перекрили. У Гідроенерго зазначили, що загрози прориву дамби немає, але стан однієї з станцій критичний.
Дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС два в критичному стані, ГЕС один теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду, і нам прийдеться відкривати затвори, щоб спрацьовувати Каховське водосховище.
Під час ворожої атаки на Запоріжжя поранені десятеро людей, ще трьох вважають безвісти зниклими. Надзвичайники працюють на місцях влучань російських ракет у приватному секторі. Енергетики лагодять лінії і намагаються повернути світло у будинки. Про ситуацію в Запоріжжі можемо розпитати нашого кореспондента Дениса Розенкова. Він зараз на зв'язку телефоном. Денисе, якщо ви на телефонному зв'язку, то можу припустити, що в місті є проблеми із зв'язком, чи не так?
Так, Сергій, доброго дня. Насправді є проблеми із зв'язком, але вони у тому районі, де безпосередньо сталися удар, ракетні удари. За уточненими даними, на, на жаль, можу сказати про те, що кількість постраждалих людей вже збільшилася. За уточненими даними Запорізької обласної військової адміністрації, сьогодні близько четвертої ранку ворог запустив по Запоріжжю два десятки ракет. Росіяни цілили по критичній інфраструктурі та цивільним, цивільним об'єктам міста. Наразі відомо про одного загиблого, ще двоє людей вважаються зниклими безвісти.
Поранення різного ступеню важкості отримали ось за новими даними чотирнадцять запоріжців. На одному з місць влучання у приватному секторі обласного центру надзвичайники проводять пошуково-рятувальні роботи. Тут також працюють волонтери, представники е, Товариства Червоного Хреста України, кінологи та поліцейські. За повідомленням Запорізької міської ради, понівечено десять приватних будинків та понад тридцять п'ять багатоповерхівок, е, там вибиті вікна, вікна та шибки. На греблі Дніпрогесу зараз перекрито рух автотранспорту. За даними компанії «Укргідроенерго», ситуація на самому Дніпрогесі, який був однією з цілей, з цілей росіян, контрольована, загрози, загрози прориву дамби немає. Однак електростанції Дніпрогесу, як ви вже повідомляли, вони знаходяться у критичному стані. Тут було два прямих влучання. Про це також каже директор компанії «Укргідроенерго» Ігор Сирота. За його словами, одна з ракет влучила в опору, були розбиті підкранові балки. Посадовець каже про те, що доведеться відновлювати повністю машинні зали та електричне обладнання. Наслідки будуть прораховувати найближчим часом. Наразі перебоїв з електропостачанням у місті немає. Як я вже казав, обласна та міська влада, рятувальники, медики, поліція, громадські організації, волонтери наразі працюють спільно, щоб допомогти усім постраждалим. Однак інформація постійно оновлюється, тому е, будемо чекати на, ну, на нову інформацію, Сергію.
Дякую дуже. Денис Розенков розповів про ситуацію в Запоріжжі. Довідалися ми, яка, зокрема, ситуація з відновленням електропостачання. Рятувальники працюють, енергетики теж. І Запорізька атомна електростанція знову на межі блекауту. Про це повідомив «Енергоатом». Внаслідок масштабної ракетної атаки на ЗАЕС відключилася зовнішня повітряна лінія Дніпровська. Тепер з українською енергосистемою атомна станція з'єднана лише лінією електропередач Запорізька ТЕС «Феросплавна». Її відремонтували нещодавно. Тривалий час вона не працювала після російських обстрілів, і Москолота не дозволяла лагодити лінію. Як зауважує очільник «Енергоатому» Петро Котін, ситуація на ЗАЕС небезпечна і може призвести до аварії. Якщо вимкнеться остання лінія зв'язку, ЗАЕС опиниться в черговому блекауті. А це є серйозним порушенням умов безпечної експлуатації станції. Від початку російської окупації Запорізька АЕС пережила вісім повних блекаутів і один частковий. Якщо система безпеки відмовить, виникне загроза ядерної та радіаційної аварії.
Масштабні відключення електроенергії в різних регіонах України. На Дніпропетровщині гірників евакуйовують на поверхню після знеструмлення шахт через російські обстріли. Графіки аварійних відімкнень запровадили в Сумській, Дніпропетровській, Полтавській, Одеській та Харківській області. А на Львівщині, за словами керівника О В А, є влучання в енергетичну інфраструктуру. Зайнялася пожежа. Про постраждалих не інформують. Цілив ворог і по енергетичній інфраструктурі Харківської області. Поцілив постраждав працівник одного з об'єктів. Росіяни випустили щонайменше вісімнадцять ракет типу С триста і «Іскандер». У Харкові тимчасово немає світла, тривають відновлювальні роботи. Про наслідки атаки в етері телемарафону розповів чільник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Більше п'ятнадцяти ударів ракетами типу С триста, Х двадцять два. Попередньо біля семисот тисяч абонентів наразі знаходяться без електроенергії. Ми розгортаємо пункти незламності, де фактично мобільний зв'язок автономний, тобто він є і присутній навіть інтернет. Були удари нанесені виключно по відповідно підприємствам електрогенерації, нашим фактично підстанціям, тобто це виключно, скажімо так, енергетична інфраструктура.
Певні райони Дніпра можуть залишитися без води. Про це попередила влада міста. Причина – масована російська атака. Росіяни вдарили по енергетиці, зокрема. Ймовірно, деякі насосні станції залишилися без електрики. Докладніше розповість наша журналістка Наталія Москаленко наживо з Дніпра. Наталю, чи рекомендує міська влада запастися водою? Чи є ситуація в місті настільки серйозною?
Вітаю, Сергію. Зараз нам повідомили, що вже запускають насосні станції, тож вода вже найближчим часом з'явиться у кранах людей, у кранах, домівках людей. А зараз ми знаходимося на житловому масиві Західний. Він найбільше сьогодні постраждав під час ранкової атаки. Тут пошкоджений багатоповерховий будинок, також поруч є приватні будинки, їх десять. Пошкодження, можливо, такі незначні, але для людей вони є важливі. Після спілкування з ними вони розповіли нам, що ховалися і під ковдри, і під подушки, тому що коли стався вибух близько п'ятій годині, вони взагалі не розуміли, що відбувається, де вибух, що вибух, куди бігти і що робити, особливо е, квартири на верхніх поверхах. Наразі на місці працює комісія, яка визначає збитки, тож давайте послухаємо, що нам розповіли про пошкодження квартир.
Пошкоджено десять багатоповерхівок, в яких пошкоджено близько п'ятдесяти вікон. Також є пошкодження несучої конструкції. Бачите, у нас є один будинок, одна квартира, де уламок пробив балкон і залишився в кімнаті. І ось цей він наскрізь пройшов через стіну і балкон і вийшов наружу.
Наразі у деяких районах міста відсутнє електропостачання, не працює електротранспорт, а також немає води і е, немає води і також тепла, тому що всі е, підстанції, насосні станції, вони працюють від електрики. Дніпро е, не єдине місце, яке сьогодні постраждало від ранкової атаки, також є Кам'янське і Павлоград, там теж під прицілом окупантів виявилися енергетичні об'єкти, зараз там від, ведуться відновлювальні роботи. На ці, станом на зараз це всі новини, ми продовжуємо працювати на місці і вже пізніше розповімо детальніше. Сергію.
Дуже дякую. Наталія Москаленко на зв'язку з Дніпра була. Місто уже з водою. Хутко полагодили і залагодили причини, власне, того, чому могли бути перебої. До двох зросла кількість загиблих в Хмельницькому, щонайменше восьмеро поранені. Повідомляють в Міністерстві внутрішніх справ. Окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури і житлові будинки. Рятувальники продовжують діставати людей з-під завалів. Весь світ чітко бачить цілі російських терористів. На нічну атаку відреагував президент України Володимир Зеленський. Ворог б'є по греблях, електростанціях, нищить лінії світла і звичайні житлові будинки. Тож Україні вкрай потрібно більше систем протиповітряної оборони. Володимир Зеленський заявляє, що американські системи «Петріот» мають захищати і Харків, і Запоріжжя, людей та інфраструктуру. Цитата: «У російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі. В шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень». Точно в ціль. У військово-морських силах показали, як збивали ворожі шахеди. Воїни влучно відпрацювали по залізяччю, поки воно не долетіло до цілі.
Супроводжуємо. По команді Па.
Веди, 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 веди. Ціль знищена.
Розхід один. Азимут. Ціль знищена.
Минулої доби на Донеччині снаряди противника забрали життя двох цивільних. Ще двоє людей зазнали поранень. Від вогню москолоти потерпали два райони області. Військова адміністрація інформує про щонайменше тринадцять житлових будинків, які атакували окупанти. Крім того, в Часово-Ярській громаді супротивник вгатив по промисловій споруді. Двоє людей загинули, ще семеро поранені на Херсонщині. Загарбники ударили по трьох багатоповерхівках і дванадцятьох приватних будинках. Обласна військова адміністрація повідомляє про влучання в об'єкт критичної інфраструктури, навчальний заклад і дитясла. Росіяни атакували також адмінбудівлю, сільгосптехніку і автівки.
Російський Білгород знову атакували ракетами. Удосвіта у місті оголосили повітряну тривогу. Згодом пролунало кілька вибухів. У ворожого Міноборони все спокійно. Переконують, що буцімто збили всі повітряні цілі на підльоті до міста. Московити поширюють у мережі результати роботи власної П П О у Білгороді. Уламки ракет впали на території житлової забудови. Зайнялися припарковані біля будинків авто. У кількох місцях помітні чіткі сліди від прильотів. Повідомляють про двох постраждалих. Військовий гелікоптер окупантів розбився в Білгородській області Росії. Вертоліт Мі вісім упав поблизу селища Ровеньки. На облавку перебували чотири особи. Відомо про щонайменше одного пораненого московита. Причиною падіння, ймовірно, стала помилка пілота. Минулої доби військо Кремля поменшало на майже дев'ять сотень окупантів. Як доповідає Генеральний штаб, від початку Великої війни Збройні сили України вивели з строю вже понад чотириста тридцять чотири тисячі росіян. Спалили також вісім танків і тридцять сім бойових броньованих машин «Москолоти». Відмінусували також тридцять п'ять артилерійських систем, знищили дві ворожих системи протиповітряної оборони, збили двадцять три російських дрони і тридцять одну крилату ракету ворога. До того ж підсмажили сорок п'ять військових автомобілів «Москолоти», ну і ще вісім одиниць спеціальної техніки Російської Федерації. Дедалі більше росіяни атакують Новопавлівський напрямок. Лишень за минулу добу московити двадцять п'ять разів намагалися прорвати оборону. Про це звітують у Генштабі. На Авдіївському напрямку наші воїни відбили п'ять ворожих атак. Загалом за минулу добу відбулося майже вісім десятків боєзіткнень.
На Куп'янському напрямку російські окупанти за підтримки авіації здійснили два безуспішних штурми позицій Сил оборони України в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили п'ятнадцять атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Ворог вісім разів за підтримки авіації атакував позиції українських воїнів в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах російських окупантів.
Припиніть знищувати нафтопереробні заводи Росії. З такою вимогою до України нібито звернулися Сполучені Штати Америки. Принаймні про це з посиланням на власні джерела повідомляє Financial Times. Зухвалі українські атаки на ворожі ен пе зе непокоять Вашингтон. Там побоюються, що це сколихне світовий ринок нафти, мовляв, стрибнуть ціни на паливо, вони і так досить високі, цьогоріч зросли на п'ятнадцять відсотків.
Як наслідок, вартість бензину підскочила у самих США. Для адміністрації Джо Байдена це поганий сигнал, а надто в умовах президентської кампанії. Президенту не з руки, зайвий клопіт на шляху до переобрання, додають фахівці. Непокоїть Вашингтон також і реакція Росії, оскільки Москва у відповідь блокуватиме міжнародну енергетичну систему, зокрема нафтопровід Каспійського консорціуму, який сполучає Казахстан із Чорним морем. Його використовують західні паливні компанії. У дві тисячі двадцять другому році Росія вже перекривала транзит цим нафтопроводом. НАТО готове до потенційної війни з Росією. У цьому запевнив адмірал Роб Бауер, голова військового комітету Альянсу. Дав інтерв'ю інформаційній агенції «Армія Інформ». НАТО істотно посилило східний фланг. У дві тисячі чотирнадцятому році розширило присутність у країнах Балтії, а від двадцять другого року на кордоні з Україною – в Словаччині, Угорщині, Румунії та Болгарії. На цьому відтинку дислокують вісім батальйонів. За потреби вони швидко сформують бригаду. Розширювати сили на сході Альянс поки не планує. Таких формувань достатньо, наголосив адмірал. Утім, східний фланг лишень один із багатьох рубежів НАТО. Країни усвідомлюють сучасні виклики. Зараз фронтів війни побільшало. Загрози безпеці слід очікувати і в космосі, і в кіберпросторі. Також Росія щиняє тиск на Арктику, Атлантичний океан, Чорне море і Африканський континент. Альянс водночас адаптовується до нових реалій, змін зазнала оборонна стратегія і операційне планування. Українські пілоти завершили базову льотну підготовку у Великій Британії, повідомили у тамтешньому Міноборони. Мовиться про групу з десятьох військових. Вони опановували навички загального пілотування, а також наземну та мовну програми. Відтак навчання продовжать у Франції. Там на українських авіаторів чекає поглиблений курс льотної підготовки. Він стане завершальним перед безпосередніми тренуваннями вже на літаках еф шістнадцять. Українські пілоти проходять вишкіл за прискореною програмою. Перші західні винищувачі доставлять в Україну вже влітку. сто десять світових рекордів лишень за три години та сорок п'ять хвилин. Вражає? Так, наша мрія вражає. Мова про найбільший транспортний літак світу Ан двісті двадцять п'ять. Рівно тридцять п'ять років тому мрія з вантажем у сто п'ятдесят шість тонн піднялася в повітря і встановила світові рекорди швидкості, висоти і вантажності. Легендарна мрія могла б і сьогодні здійматися в небо, здійснити ще сотню рекордів, аби якби не двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року під Гостомелем окупанти не знищили літак. Більше про українську мрію в сюжеті Марти Шикули.
На неї можна дивитися вічно. Її розміри, велич та краса вражають. Побачити мрію колись було справжньою мрією. Коли цей легендарний літак здіймався у небо, люди збиралися, щоб хоч одним оком побачити цю мить.
Свій перший політ найбільший та найпотужніший у світі український транспортний літак «Мрія» здійснив ще у грудні вісімдесят восьмого. Саме тоді було встановлені сто шість світових рекордів. За три місяці «Мрія» повторила і побила ще сто десять рекордів лише за три години та сорок п'ять хвилин за швидкістю, висотою та вантажністю. Літак здійнявся в небо зі ста п'ятдесятишеститонним вантажем. «Мрія» могла б і далі красуватися в українському небі, якби росіяни не знищили легенду.
Ребята, это ад, бля.
двадцять четвертого вранці ми е, питалися е, знайти спосіб, щоб е, літак вивести з аеродрому, але е, служби, які дають таке розрішення, на той момент вже не відповідали. Десь о десятій годині ми зрозуміли, що літак «Мрія» з аеродрому Київ Антонов два не злетить, тому було прийнято рішення, щоб з його стоянки перебуксувати його по Делінг, де він зараз і знаходиться.
Але це не врятувало літак. двадцять сьомого лютого російські військові знищили українську гордість під час боїв за Гостомельський аеродром. «Мрія» згоріла внаслідок повітряної атаки російських військ.
одинадцять двадцять, одинадцять п'ятдесят п'ять ми почули гуркіт гвинтокрилів, от, і побачили перші пуски ракет. Періодично виходячи з бомбосховища, ми вже спостерігали, що горять наші літаки.
Найбільший та найпотужніший у світі літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» створили тридцять п'ять років тому авіаконструктори заводу «Антонов». Літак-гігант перевозив найбільші вантажі. Це відео знімальна група П'ятого каналу зняла торік, і це все, що залишилося від унікальної мрії після господарювання окупантів на аеродромі у Гостомелі.
Низ, низ фюзеляжа, оце тут передні двері були, вхідні зліва, з лівого борту. От, вон там аварійний люк. Ага. І тут був шпангоут, де була носова частина, яка, носова рампа, яка відкидається. Ось вона лежить частина цього, цієї конструкції. Та конструкція, вона більш-менш, ну, вона хоч тримає форму.
Україна вже почала відновлювати літак «Мрія». Роботи тривають у секретному місці, де саме конструктори не розголошують, але переконують, «Мрія» буде і обов'язково літатиме над вільною Україною. Нова «Мрія» буде ще потужнішою та поб'є рекорди пошкодженого літака, обіцяють авіаконструктори. Зовні судно не відрізнятиметься від зруйнованого, а от усередині «Мрія» буде оснащена надсучасним обладнанням.
Це бортове обладнання, це всі електронні пристрої, які служать для навігації, для вождіння літака, для його пілотування. Більш сучасні двигуни, які будуть витрачати менше пального і будуть відповідати сучасним екологічним нормам.
На нову «Мрію» найбільше чекають на її рідному аеродромі.
Літак приносив лише позитивні емоції.
От, коли вилітав, коли е, повертався на базу, екіпаж завжди е, старався щось продемонструвати, бо знав, що цей літак чекають не тільки на аеродромі, а навколо нього. Тисячі людей навколо аеродрому.
У лютому цьогоріч Служба безпеки України завершила розслідування про знищення літака. ес бе у довела вину колишніх посадовців Де Пе «Антонов», гендиректора та начальника підрозділу з авіабезпеки. Злочинні дії екс-чиновників призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому під час боїв за Київ та знищення «Мрії». Марта Шикула, П'ятий канал.
Росія вбила більше як півтисячі українських дітей. Це дані Офісу генпрокурора від початку повномасштабної війни. Ще понад тисячу двісті дітлахів були поранені через загарбницькі обстріли. Мільйони мусили виїхати до європейських країн, бо їхні рідні домівки зруйновані або опинились в окупації. А із загарбаних територій малечу примусово вивозять до віддалених і депресивних районів Росії. Усе це злочини, які терористи продовжують коїти, намагаючись знищити майбутнє України. Як вберегти українських дітей, Лідія Середюк продовжить.
Десятирічний Сергій, восьмирічна Злата, Марко, якому три. Восьмимісячна дівчинка Єлизавета і Тимофій – чотири місяці. Життя цих українських дітей лише за один обстріл Одеси обірвала Росія. Деяких під завалами знайшли разом із мамами. Кожна така втрата – горе для усієї країни. Та навіть під час прощання із загиблими росіяни вдарили по місту балістикою. Більш як півтисячі маленьких українців росіяни вбили своїми обстрілами упродовж повномасштабної війни. Ще понад тисячу двісті поранили. Ця страшна статистика Офісу генпрокурора з наступними атаками поповнюється новими жертвами злочинів терористів. Окупанти свідомо знищують дітей України усіма можливими способами. дев'ятнадцять із половиною тисяч примусово вивезли з окупованих територій. Це офіційна статистика українських правоохоронних органів. Мова про випадки депортації, які вдалося встановити і підтвердити.
Some of them were kidnapped from, from the facilities.
Деякі з них були викрадені з дитячих установ, деяких розлучили з батьками у фільтраційних таборах, деяких вивезли на так звані канікули і так не повернули до родин.
Some of them uh, were separated uh, from their parents uh, in filtration camps. Some of them were taken uh, for this like uh, vacations and, and never returned back to their families.
Їх віддають на всиновлення, і це, знаєте, ніби знищення всієї їхньої історії.
Цифри, що подають росіяни у відкритих джерелах, прикриваючись нібито порятунком від війни, більші у майже сорок разів. сімсот сорок чотири тисячі дітей Росія вкрала, вивозячи на свої території.
Я знаю, что у вас есть предложение, да?
Усе, аби розмити їхню національну ідентичність і зробити ісконно руським народом. Ось одна із тисяч таких історій.
Чітко працює програма, да? Тобто їх розселяють в регіони, в даному випадку в Мордовію, в село, де був будинок якийсь покинутий, їм дають цей будинок, моментально оформлюють всі виплати, всі допомоги от, вони отримують, влаштовують російську школу.
Щасливих історій повернення до рідних батьків зовсім небагато. За даними інформаційного порталу «Діти війни», майже чотириста дітей воз'єдналися зі своїми родинами. Чимало виїхали з України за кордон разом зі своїми матерями, адже втратили домівки та рятувалися від обстрілів. Попри складні воєнні умови, малеча намагається жити нормальним життям в Україні. Коли повітряна тривога, вони сплять в укриттях.
Кожну ніч, кожен день.
Навчаються там. І навіть граються, хоча ігри в українських дітлахів стали зовсім іншими.
Паляниця.
Приїжджайте, проїжджайте гарної дороги.
Дякую.
І щоб ніякі окупанти з Росії не приїхали сюди.
Тепер вони граються у військових і збирають гроші не на цукерки, а для зе ес у.
Ми співаємо, щоб відбудувати Україну, щоб заробляти гроші на різні шоломи, ракети, машини і так далі. І щоб скоріше закінчилася ця війна.
вісімсот дев'яносто п'ять гривень і п'ятдесят копійок.
Ти задоволений таким результатом?
Так.
Росія всіляко намагається відібрати в українських дітей повноцінне дитинство. Але малеча демонструє справжню незламність. Ось семирічна Саша Паскаль з Одеси, яка у дві тисячі двадцять другому втратила ногу через російський обстріл.
Хочу поскорее поставить протезик э, и пойти на гимнастику.
І вже наступного року після поранення дівчинка виступила на турнірі з художньої гімнастики і перемогла. Українські діти у свої п'ять, десять чи п'ятнадцять років знають, хто такий ворог, які є види військової техніки і що коли лунає сирена, треба ховатися. Безтурботним дитинство в Україні геть не назвеш, але можна допомогти малечі пристосуватися до тих складних умов. Батьки ж мають допомогти у цьому, аби вберегти ментальне здоров'я дитини.
Є дуже крута новина: дитяча психіка прекрасно здатна до самовідновлення. В належній підтримці, в бережному підході до виховання дітей Дитяча психіка з легкістю відновиться. Так, вона матиме якийсь там фон ем, спогадів не дуже приємних зі своєму, зі свого життя, зі свого минулого, але е, в цілому е, дитина здатна відновити і вберегти свою здорову психічну і емоційну сферу.
Постійний діалог із дитиною і люди поруч, яким вона може довіряти. Те, що радить психологиня насамперед.
Ми не маємо допустити, щоб дитина відчувала себе жертовною в цій війні. Вона має е, відчувати свою силу, тому що вона наступне підростаюче покоління. І з цієї війни, коли ми пройдемо весь цей шлях, е, е, спотикаючись, отримуючи травми психічні, фізичні, втрачаючи когось, ми вийдемо в рази сильнішими. І це дуже важливо розуміти. Нам зараз себе потрібно вберегти сильними для того, щоб далі розвиватись. І своїх дітей ми також маємо вберегти сильними, щоб ця війна не зламала нас всередині, а дала нам поштовх для розвитку нашої країни в майбутньому.
Бо діти – це і є майбутнє України. Водночас на міжнародній арені Україна працює над відновленням справедливості. У березні торік Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт кремлівського диктатора Путіна, а також російської уповноваженої президента з прав дітей Марії Львової-Білової.
<laughs> Это очень смешно. А, я мать. Этим все сказано. Какой я военный преступник? О чем вы говорите?
Процес притягнення винних до відповідальності непростий, тривалий, але реальний. За депортацію українських дітей Росію засудили майже п'ятдесят країн світу. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Стало відомо про те, що енергетики відновили лінію живлення Запорізької атомної станції рекордно хутко, рекордно швидко. Нагадаю, що її перервали обстрілами росіяни. О тринадцятій будуть наступний випуск новин, тому дочекайтеся.